Зірки світового футболу усіх часів на одному полі. Уже завтра у Лондоні на Стемфорд Брідж відбудеться Game for Ukraine – благодійний виставковий матч у підтримку України. Володар золотого м'яча Андрій Шевченко виступить капітаном однієї команди та гравець Арсеналу Олександр Зінченко іншої. Із ким гратимуть зіркові футболісти, розповість Олег Решетняк.
Легендарний стадіон Стемфорд Брідж. Вже завтра тут, на домашній арені лондонського Челсі, гратимуть п'ятдесят дев'ять легенд футболу та інші зірки. Капітан синьої команди Андрій Шевченко. Разом з ним гратимуть, зокрема, легенди Самуель Ето'о, Джанфранко Дзола, Петер Чех, Жерар Піке, Фабіо Каннаваро і молодий Михайло Мудрик. Команду жовтих поведе за собою Олександр Зінченко. Разом з ним гратимуть Робер Пірес, Джек Уілшер, Єнс Леман, Йон Рісе, Даріо Срна і Гаель Кліши.
Ми очікуємо дуже хороший склад, а головне дуже багато класних людей, які будуть не просто грати, вони будуть нести Україну в цей день. І ось це буде відбуватися. Трансляція буде відбуватися в сімдесят одній країні світу. А, тобто це знову і знову можливість говорити про Україну і нагадувати про Україну. І це безцінно.
Кошти, зібрані на благодійному матчі, підуть на відновлення дитячого ліцею. У перші дні повномасштабного вторгнення росіяни обстріляли навчальний заклад у Михайло-Коцюбинському на Чернігівщині. Снаряд влучив просто в будівлю.
Повністю були зруйновані кабінети е, навчальні, це кабінет інформатики, кабінет фізики, кабінет хімії, кабінет захисту України. Ну і відповідно всі е, суміжні приміщення також зазнали руйнації.
Наприкінці травня амбасадори Юнайтед двадцять чотири Шевченко та Зінченко особисто поїхали у Михайло-Коцюбинське. Там зіграли з дітьми у футбол і тоді дали слово – допоможуть відбудувати ліцей.
Всі розуміємо, що таке десять сіл, які залишилися без своєї єдиної школи. Діти мають навчатися, їхнє життя має тривати. У них не буде іншого року, коли їм буде сім років, чи вісім, чи дев'ять. Та? Вони мають отримувати свої знання, вони мають комунікувати зі своїми друзями, і вони мають продовжувати жити життя.
Свою кропітку роботу закінчує і Кирило. Ювелір обережно додає до медалі маленький шматок арматури. Метал ударною хвилею відкинуло після влучання російської ракети по ліцею.
Взялися, тому що така справа, такі люди замовили, дуже благородна ціль.
Місяці вмовлянь, перемовин, ні, відмов, тому що у кожного є якісь свої аргументи, чому там, наприклад, той чи інший клуб, чи той чи інший стадіон не готові підтримати Україну, а коли у тебе немає стадіону, у тебе немає матчу.
А, і це був шлях довжиною в понад дев'ять місяців від початку, коли ця гра почала народжуватися як ідея.
Коментуватиме матч Роман Бебех. Зізнається, такої кількості зірок світового рівня різних часів на полі йому бачити ще не доводилося.
Це виставковий матч, там нестандартні правила, там будуть жовті картки, сині даватись, то те, що в футболі немає, це виставкова історія і ну, головне отримати насолоду від такого, тому що це буде ну, справді велика подія, дуже великий масштаб. І мені здається, нам зараз часто не вистачає позитивних емоцій.
Швидкісний поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот двадцять три сполученням Харків.
Ми живемо в форматі обстрілів, втрат.
Транслюватимуть матч у прямому ефірі телемарафону «Єдині новини» вже у суботу. Олег Решетняк, Софія Чола, Сергій Азаренко, Валерій Ситюк та Ігор Ковальчук. Телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.